Малята, подивіться, ми сьогодні прийшли в ліс чарівний. Подивіться, як гарно навкруги. На деревах листячко жовтіє, червоніє і падає додолу. І коли йдеш, воно тихенько шуршить під ножками. Осінь починає володарювати. А ми про осінь гарну пісню знаємо. Давайте всі разом її заспіваємо.
Осінь, осінь вже прийшла, ідуть дощі, нема тепла, на дошки ля-ля-ля, ля-ля-ля, ідуть дощі, нема тепла, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ідуть дощі, нема тепла. Покружились на песточках. Пожовтів зелений сад, у діброві листопад, ладошки ля-ля-ля, ля-ля-ля, у діброві листопад, ля-ля-ля, ля-ля-ля, у діброві листопад.
А ще наші дівчатка знають віршики про осінь. Машунька і Анюта. Восени врожай.
Застигають.
На деревах
Висока.
груші.
Я звисають на тоненьких гілках.
Молодец.
Аліна, що несе? Ні-ні. Завітав
До нас у гості хмурий дядько листопад. Гуляють двоє діти, чим нам гостя пригостити. Залишивши ступеньки у саду під клен старенький.
Все, спасибо. Щось у небі загриміло, чорна хмара налетіла. Давайте ладошки простягнемо, в долоньки крапельки зберемо.
Кап, кап, тук-тук-тук, по стеклу раздался стук. Это дождик поутру разбудил всю детвору. Это дождик поутру разбудил всю детвору. Кап, кап, дон-дон-дон, капли начали трезвон. Если выйдете гулять, не забудьте зонтик взять. Если выйдете гулять, не забудьте зонтик взять. Кап, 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 у дождя веселый нрав. Завтра утром мы опять под дождем пойдем гулять. Завтра утром мы опять под дождем пойдем гулять.
Ой, як гарно дощик лив, усю землю намочив. Після дощика в садочку, мабуть, виросли грибочки.
Грибочки на ніжки встали.
Женечка, Артемочка.
Bing, bing, bam, da, ba, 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 bom, bom, ba, ba, bam, bam, bom.
What's going on? И кружочек сделали большой, кружочек сделали большой, большой. Стоп, стоп, стоп. Ладошки.
Ding, ding. Crazy. Ding, ding. Bam, bam. Ding, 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 ding,
Під деревом у травичці гриб великий, подивіться. Гриб великий, ще який, і, мабуть, смачний. Поряд білочка йшла і грибочка знайшла.
Ой, який грибок великий! Оце буде мені втіха! Гей, маленькі більченята, гайда зі мною танцювати!
Белка рыжик и зверек, с хвостиком пушистым, на работе веселек, собирает шишки, шишки, грибочки, дочка мне сыночка, желуди и ягодки, деткам моим маленьким. Зайка солнышко зашло, белка скачет бойко, и для лета дупло, шишки прячет ловко, шишки, грибочки, дочка мне сыночка, желуди и ягодки, деткам моим маленьким. Рыжая красавица, рыжий хвостик пушки, целый день старается и грибочки сушит. Шишки, грибочки, дочка мне сыночка, желуди и ягодки, деткам моим маленьким. Шишки, грибочки, дочка мне сыночка, желуди и ягодки, деткам моим маленьким.
Молоді і ябаки, я знаю.
Я білочка гарненька, дуже голодненька. Грибок зріжу, посушу і в дупло положу.
Білочка, вибач, але ми перші цей грибок знайшли.
Я маю цей грибок забрати, щоб взимку не голодувати.
Що це котиться в травичці? Це ж горішки, подивіться. Ми тобі їх допоможемо зібрати і пригостимо тебе. Корзинку складай, збирай. Пригощайся, білочка.
Дякую, малята! Які горішки, скільки їх багато! Цілу зиму буду їх лупати. До побачення!
А хто це сюди біжить? Гострим носиком фурчить.
Ой, який грибок великий! Моїм діткам буде втіха. Я грибочок на колючку наколю, бо дуже я гриби люблю.
Вибач, їжачок, але ми перші цей грибок знайшли.
А як же я буду зиму зимувати? А мені ще листячка треба збирати.
А Дашуня для тебе віршик розкаже.
Давай, Машуня. Розкажи мені віршик.
Що?
Громко, громко, що несе? Спритний він несе
На спинці
листочок. Молодець. Ой, молодець. Сідай.
І ми в таночку закругляємо.
А зараз ми з-під стільчиків листячко візьмемо, з-під стільчиків листячко візьмемо і таночок заведемо.
Давай. Дівчатка. Встаєм, дітки.
Бажати
Дует, дует ветер, листики летят, падают листочки под ноги ребят. Покружись надо мной, мой листочек золотой, потихоньку покружись, на тропиночку ложись. Закачался листик, ветерок сильней, закачался листик и к руке моей. Покружись надо мной, мой листочек золотой, потихоньку покружись, на тропиночку ложись. Снова дует ветер, листики летят, вместе с малышами танцевать хотят. Покружись надо мной, мой листочек золотой, потихоньку покружись, на тропиночку ложись.
Молодці. Давайте в корзинку складемо листочки. Женечка, в корзинку склади листочки.
Дует, дует ветер, листики летят, падают листочки под ноги ребят.
Дякую, малятка. Дякую. Тепер цілу зиму буду листячком вкриватися, не змерзну. До побачення.
Закачал.
Хто тут цибає знов? Нам гуляти заважає.
Осінь настала, холодно стало. Якось мені дуже сумно в лісі стало. А візьму но я грибочок, покладу у кузовочок.
Вибач, зайчику, але ми перші цей грибок знайшли.
А щоб тобі сумно не було, ми тобі зараз пісеньку заспіваємо. Дітки на ніжки встали і зайчику пісеньку заспівали.
Зайка серенький сидит и ушами шевелит. Вот так и вот так он ушами шевелит. Вот так и вот так он ушами Шевелит. Зайка серенький сидит, хвостик зайка шевелит. Вот так и вот так хвостик зайка шевелит. Вот так и вот так хвостик зайка шевелит. Зайка маленький устал, зайка маленький поспал. Вот так и вот так зайка маленький поспал. Вот так и вот так зайка маленький поспал. Зайка маленький поспал, зайка лапоньки размял. Вот так и вот так зайка лапоньки размял. Вот так и вот так зайка лапоньки размял. Зайке холодно сидеть, надо лапоньки погреть. Вот так и вот так надо лапоньки погреть. Вот так и вот так надо лапоньки погреть. Зайке холодно стоять, зайке надо поскакать. Вот так и вот так зайке надо поскакать. Вот так и вот так зайке надо поскакать.
Хто так голосно тупотить і до нас сюди біжить? Дітоньки, та це ж ведмідь.
Ой, як гарно навкруги, що очей не відвести. Гарний виріс тут грибок. Заберу з собою впрок.
Ведмедику, це наш грибок. Ми по лісу йшли і його знайшли.
То що ж будемо робити?
Будемо з тобою танцювати.
Ну, добре, я згоден. Танцюємо.
Ми на ніжки підведемось і в таночок з ведмедиком підемо.
Я Мишка Гуммибер, вкуснющий Гуммибер. Я мармеладный, вкусный, пухлый Мишка Гуммибер. Я Мишка Гуммибер, вкуснющий Гуммибер, танцующий, поющий, клевый Мишка Гуммибер. О, я Гумми, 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 Мишка Гуммибер. Гумми, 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 Мишка Гуммибер. Прыгай со мною вместе, смейся со мною вместе, хлопай со мной в ладоши, хлоп, хлоп, хлоп. Прыгай со мною вместе, смейся со мною вместе, хлопай со мной в ладоши, хлоп, хлоп, хлоп. Я Мишка Гуммибер, вкуснющий Гуммибер. Я мармеладный, вкусный, пухлый Мишка Гуммибер. Я Мишка Гуммибер, Гуммибер, танцующий, поющий, клевый Мишка Гуммибер. Oh yeah. Буду тревога. И поймешь все сразу. Гумми, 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 Мишка Гуммибер. Гумми, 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 Мишка Гуммибер. Прыгай со мной вместе, смейся, со мной вместе хлопай, со мной в ладоши хлоп, хлоп, хлоп. Прыгай со мной вместе, смейся, со мной вместе хлопай, со мной в ладоши хлоп, хлоп, хлоп. Я Мишка Гуммибер, вкуснющий Гуммибер. Я мармеладный, вкусный, пухлый Мишка Гуммибер. Я Мишка Гуммибер, вкуснющий Гуммибер, танцующий, поющий, клевый Мишка Гуммибер. Я Мишка Гуммибер, вкуснющий Гуммибер. Я мармеладный, вкусный, пухлый Мишка Гуммибер. Я Мишка
Ой, як я заморився, ой, ніжки болять, очі закриваються. Ну що, діти, сподобалось мені у вас, але піду я додому спати, до побачення.
Гуммибер, танцующий, поющий, клевый Мишка Гуммибер. Я Мишка Гуммибер, вкуснющий Гуммибер. Я мармеладный, вкусный, пухлый Мишка Гуммибер. Я Мишка Гуммибер, вкуснющий Гуммибер, танцующий, поющий, клевый Мишка Гуммибер.
Що тепер з грибком робити? Як нам його розділити? Подивіться, малята, цей грибочок непростий, цей грибочок чарівний. Він нас яблучками пригощає. А ми зараз підемо в групу ці яблучка куштувати. Дивіться, скільки багато яблучок нам дав грибочок.
Ой, які яблука.
Все, стали на ніжки.